Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець.
Отже, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас є маленькі новини, але не дуже приємні. Хочу вам розповісти про зміни WOT Plus та ЕКІПАЖ два точка нуль, який Wargaming хотіли ввести в оновлення один точка двадцять один. І, в принципі, це могло б стати великим переворотом для гри World of Tanks, але щось пішло не за планом. І розпочнемо із екіпажу. Отже, Wargaming нас запевнив, що балансу по екіпажу не буде, і вони відміняють нові навички, і цих навичок не буде таких, як у командира не буде практичності, у механіка водія не буде інженеру, у навідника не буде швидке зведення зосередження, у заряджаючого не буде ближній бій, майстер засідки та хімія снарядів, і у радиста не буде глушіння.
Ціль захоплена. Зараз будемо карати. Ганчірка отримала пробиття.
Тобто залишать тільки ті навички, які вони переробили та трішки поліпшили. Що вони нам загалом про це говорять? Що буде нерівна битва на полі, і ветерани будуть краще грати з цими навичками, ніж новачки, тому що це нове вивчення екіпажу, нове вивчення навичків та незрозумілість для більшості гравців новачків. Отже, можна сказати, що насправді навички ці були дуже імбові та дуже хороші на рахунок того, що можна було зробити свій танк набагато ліпшим і грати набагато комфортніше. Але все ж таки прийняте рішення поки що не вивозити новий екіпаж, бо він дуже сильно імбовий. Можу сказати тільки від себе, те, що насправді, можливо, це з якоїсь сторони і правильно, а з якоїсь сторони і неправильно. Потрібно було обдумати спочатку, чи потрібно взагалі ввозити на всі навички. Можливо, потрібно було завести тільки для командира або ж то для заряджаючого якийсь один навичок для того, щоб зрозуміти, чи потрібно воно, чи ні. А потім уже підгружати по одному навичку і розуміти, чи загалом це потрібно. Наступна новина – це WOT Plus. І тут уже дуже все погано. Зачитую вам, що ж напише Wargaming. Зміни до WOT Plus. Безкоштовний демонтаж удосконаленого обладнання, вид обладнання, яке можна було придбати за бони, був розцінений як бонус, що надасть підписникам певну перевагу в грі. Ціль WOT Plus – забезпечити підписникам комфорт і зручність, а не перевагу в боях. Тому удосконалене обладнання буде вилучено з переліку обладнання, яке можна безкоштовно демонтувати з підпискою Плюс. Тобто це нам говорить про те, що обладнання деяке ми не зможемо демонтувати із підпискою Плюс. Тобто Щось мені підказує, що, можливо, ми зможемо демонтувати звичайне обладнання. Але все ж таки бонуси від WOT Plus залишились, такі як це преміум танк, двохствольний американський Т п'ятдесят чотири та, звісно ж, новенький слот під вилучення ще однієї карти. Ну і деякі моменти є там, де можна загалом то фармити на цьому танчику, і можна сказати, що танчик не дуже хороший, але все ж таки я думаю, що Wargaming буде щось розробляти. До речі, у мене для вас ще є дуже цікава інформація, і ця інформація по інсайду вийде скоро, дуже-дуже скоро, тому що це все буде відбуватись в травні, і я думаю, що вас це зацікавить дуже-дуже сильно, тому що будуть свята, ну в кого будуть свята, а в кого буде, самі розумієте, про що я. Отже, хочу вам розповісти про поліпшення системи навичок екіпажу. Процитую те, що пише нам Wargaming. Оновлена система екіпажів впроваджує кілька поліпшень, які були добре сприйняті спільнотою завдяки їх зручності. До того ж, ці оновлення допоможуть створити міцний фундамент для майбутніх вдосконалень системи навичок і розвитку екіпажу.
Слаба у тебе альфа.
Отже, в оновленні один точка двадцять будуть впроваджені такі зміни. Навички й уміння об'єднано в навички, які почнуть діяти одразу і стартуватимуть все більш ефективно з підвищеним рівнем основної спеціальності. Наприклад, навичка бойове братерство почне діяти, коли рівень її вивчення сягне одного відсотку, навіть якщо її має тільки один член екіпажу. Тобто, якщо у тебе один член бойового братерства, то в принципі з одного відсотку він буде в тебе вже діяти, і якийсь відсоток до перезаряджання, до зведення буде трішки ліпше. Наступне — це прибрано штраф до досвіду для поранених членів екіпажу. Тобто, якщо у тебе був поранений член екіпажу, то ти не міг отримувати повний досвід. Тобто, якщо ти отримуєш за бій тисячу досвіду і у тебе ранений член екіпажу, то ти десь в середньому будеш отримувати ну на п'ятдесят, на сто п'ятдесят, а то можливо і на двісті досвіду менше. Наступне. Доданий бойовий інтерфейс для ситуативних навичок. Створено чіткий опис навичок і їх ефект. Додана можливість ознайомитися з властивостями всіх навичок на панелі Т Т Х техніки. Тобто, в загальному доволі таке оновлення непогане. Але все ж таки можу вам сказати, що трішки щось пішло не за планом, та Wargaming не спішить випускати оновлення один точка двадцять. Я думаю, що це оновлення вийде десь на початку травня із тою подією, яка буде вигружена дуже скоро, про яку я вам обіцяв по інсайду розповісти. Отже, друзі, на сьогодні всі новини наші закінчені. Хочу вам подякувати за перегляд цього відеоролику, а ти напиши, що ти думаєш на рахунок всього цього і як ти відносишся до WOT Plus і загалом до екіпажу два точка нуль. Всім дуже дякую, до зустрічі, пока-пока.